Добрий ранок, добрий ранок. Так, друзі. Починаємо. <clears throat> Вінницька область по дев'яте квітня. Вінницька область, <clears throat> дивіться, тут карта сльози випадають, сімка, бачите, випадає. Загально то е, не страшна комбінація, але треба бути уважними. Дотримуватись повітряних тривог. Загальна ситуація контрольована, так випадає. Е, Потенційна, як для всієї країни, можуть бути <clears throat> потенційна загроза, як, як по всій території України. <clears throat> Так, далі дивимося Волинська область. Волинська область по дев'яте квітня. В Волинській області випадає захист, кордони захищені випадають, е, <clears throat> наші загальний захист, повинно бути все під контролем наших військових, такого критичних комбінацій не випадає, значить, все повинно бути більш-менш нормально. Е, Так, на наступну добу далі дивимось Дніпро. Дніпро. <clears throat> По дев'яте квітня. Дніпро. Ну, бачите, в- тут <clears throat> випадає з краю попередження, випадає загально на регіон, випадає попередження, треба бути уважними. <clears throat> З краю випадає, це може бути і область, і передмістя, і загально на регіон попередження випадає, друзі. Е, Тому м, треба орієнтуватись на загальний розклад. Ну, зараз ми ще додамо сюди. Е, Все-таки попередження є, друзі, на регіон треба бути обережними. <clears throat> Випало з краю. Так часто випадає як на область, на регіон загально, Дніпропетровську область. Е, Тому треба бути уважними. Кривий Ріг. Дивимось по дев'яте квітня. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг, дотримуватись повітряних тривог. <clears throat> Загально просто випадає карта уваги, треба бути уважними по Кривому Рогу. Е, Загальна ситуація кон- контрольована, але увага випадає. Також орієнтуйтесь Дніпро і <clears throat> Дніпропетровська область, орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб було зрозуміло, чи це в, на обласному рівні якійсь, в області. е, як- Так, друзі, щось. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в чаті, що зв'язок нормальний, бо щось в мене п- переривається, щось незрозуміло. Так, далі дивимось. <clears throat> Далі ж Донецька область. Донецька область по дев'яте квітня. Донецька область.
Донецька. <clears throat> В Донецькій області випадають, е, увага випадає, дотримуватись обов'язково тривог. <clears throat> Е, Випадає, бачите, військові діють. Тобто загально можуть бути інциденти, пов'язані з військовими діями, тому е, там, де, там, де є попередження, увага, коли вам кажуть, що треба там ховатись, треба це робити. Дотримуватись офіційних заяв, повідомлень, бо дії, військові діють і можуть бути якісь інциденти з цим пов'язані. Також Донецька область повертається в Україну, це загально е, інший рівень трактування. Так, тому повинно все бути добре. Далі дивимось. Донецька область, увага, попередження випадає, об- обов'язково дотримуватись офіційних заяв. Далі Житомирська область. Житомирська по дев'яте квітня. Житомирська. <clears throat> Ситуацію контролюють наші військові, захист випадає, таких критичних не випадає. Комбінації плітки, чутки і ПСО. Тут е, найбільша така загроза. Е, бачите, ворожі, ворожі орки пусті випадають. Або взагалі нічого не буде, або взагалі вони нічого не будуть дії, е, робити, або наші справляються. Так, випадає загально, просто будьте уважні. <clears throat> Привіт, Одеса, привіт, привіт. <clears throat> Далі дивимось, друзі. Закарпатська область по дев'яте квітня. Закарпатська. <clears throat> В Закарпатській області е, тут <clears throat> зло випадає, пов'язано з, е, можливо, з якимись документами, рішеннями або інформацією, щось ти- з таким пов'язано. Е, Може, це на місцевому рівні, обласному. Е, Загально просто увага випадає, у- треба бути уважними і орієнтуйтесь на загальний розклад, де увага або попередження, обов- обов'язково орієнтуйтесь на загальний розклад. Так, далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя по дев'яте квітня. Запоріжжя. По-перше, Запоріжжя контролюють наші військові, все повинно бути під контролем. Більш-менш е, нормально. З краю тут випадає зло, зло воно може на сам регіон вказувати, з краю це тут лінія фронту або околиці Запоріжжя. Можуть бути якісь інциденти, тут увага випадає. Е, Але воно, бачите, орки пусті також. Пусті орки на Запорізькому напрямку, Запорізький район, регіон, Запоріжжя, орки пусті. Не досягнуть вони там своїх, будуть ви, вигжені, ви, вигнані з Запорізької області, Запорізького напрямку. Пусті вони тут випадають. Також випадає, що це зло потенційно може бути на наступну добу, просто е, або нічого не буде, або наші тут справляються, бо тут військова все-таки карта з'являється. Повинно все бути під контролем, е, випадає увага і орієнтуйтесь на загальний розклад. Далі дивимось. Івано-Франківська. Івано-Франківська область по дев'яте квітня.
Івано-Франківська. Критичного нічого не випадає, тому, значить, повинно все бути більш-менш під контролем, більш-менш спокійно. Е, Так випадає. Захист випадає також, <clears throat> тому дивимось далі. Київська область. Київська по дев'яте квітня. Київська. Київській області пустий удар. Можливо, будуть якісь змоги, там, намагання, щось там зробити орки, вони, але вони пусті. Або взагалі їх не буде. Тут пустий удар часто вказує на те, на фейкові цілі можуть вказувати. Отак. <clears throat> Може бути. Пустий удар — це нормально. Тобто, якщо ми просто приберемо ці карти, щоб вони не збивали, бачите, загально повинно все бути під контролем. Але увага випадає, треба бути все одно уважними, обережними і орієнтуйтесь на загальний розклад також. Київська область. <clears throat> Зараз дивимось саме місто Київ. Місто Київ по дев'яте квітня. Зло випадає, бачите, зло, сльози. Ну, тут вони оркам випадають, <clears throat> ну біля них крутиться. Можливо, щось вони і будуть намагатися там щось зробити, але все-таки тут виходять наші захисники, захист випадає, все одно увага на регіон випадає. Орієнтуйтесь на загальний розклад, загально через, як подивимось загальний розклад, буде зрозуміло, наскільки, ну, загроза ця масштабна. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область по дев'яте квітня. Критичного, друзі, такого нічого не випадає. Захист випадає, плітки, чутки, ось таке. Серйозних загроз не випадає, повинно бути все під контролем. Бачите. <clears throat> Але все одно, все одно далі можуть бути якісь намагання орків там щось десь кудись там влучити по Кіровоградській області. Тому загроза ще тут зберігається, така потенційна. Увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад також. Далі дивимось. Львівська. Львівська по дев'яте квітня. Львівська область. <clears throat> Не критично, тут е, в- якісь економічні втрати грошові випадають, чогось на це саме вказують. Можливо, якісь інциденти спов- пов'язані, е, пов'язані е, транспортні пригоди, якісь такі можуть бути також. От. е, Але загально, наче повинно все бути під контролем. Увага все-таки випадає на регіон, будьте, о, будьте обережні і орієнтуйтесь на загальний розклад також. Так, далі, Миколаїв. Миколаїв по дев'яте квітня. Миколаїв. <clears throat> Ну, бачите, ударний туз випадає, тому треба бути уважними. Попередження є на регіон, друзі, треба бути обережними. Треба бути обережними, це може бути в області, також вказано загально на регіон, о, випадає попередження, треба бути уважними. І орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні також. Так, далі дивимось. Далі, Одеська область. Одеська область <clears throat> по дев'яте квітня. Одеська. Одеська обережна, також е, <clears throat> вірогідність така підвищена якихось інцидентів, хоч тут наші військові випадають, захист випадає, але все одно е, увага, попередження випадає. Треба бути... Вірогідність висока, так можна сказати. Вірогідність підвищена на наступну добу. В Одесі, Одеська область, е, тр- бути уважними. Е, Саме місто Одеса дивимось. Одеса по дев'яте квітня. Одеса. Одеса також, бачите, випадає таке попередження таке досить е, серйозне, не нехтуйте обов'язково пот- тривогами. Не нехтуйте тривогами. Щось вони ці е, планують, що, щось планують. Зло, бачите, від їхніх хлопот, тут удари зло, щось вони планують. Там. <clears throat> Обов'язково дотримуйтесь тривог. І орієнтуйтесь на загальний розклад. Ну тут взагалі е, не дуже комбінація, треба обов'язково дор- дотримуватись цих тривог, не нехтувати, друзі. Далі Кременчук. Кременчук по дев'яте квітня. Кременчук. Більш, увага випадає, більш-менш повинно бути все контрольовано. Е, Більш-менш повинно все бути, все буде контрольовано, але все одно, друзі, увага, треба бути обережними і орієнтуйтесь на загальний розклад. Так, Полтавська область загально дивимось по дев'яте квітня.
Полтавська область загально захист випадає. По Полтавській області захист. Це захист у всіх проявах, і військових, і вищих сил, і загально захист випадає. Повинно все бути добре. Так, далі дивимось. Далі. Рівненська область по дев'яте квітня. Рівненська. Зло випадає, бачите, тут е, треба бути уважними. Зло випадає от на регіон, в області, можливо, це на обласному, в обласному форматі, в обласному масштабі можуть бути якісь інциденти. Але все одно увага випадає, орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Ну, не критично так, але все одно. Так, далі дивимось. Сумська. Сумська область по дев'яте квітня. <clears throat> Сумська. Тут наші можуть діяти, бачите? Загально військові діять, військові на кордонах, військові прикордоння тримають, ситуацію контролюють. Ось так випадає. Орки можуть там щось робити, залякувати, десь психологічно діяти. Залякування так більше випадає, але наші все одно тут тримають ситуацію, контролюють. Увага все, все-таки випадає, також орієнтуйтесь на загальний розклад. Так, дивимось місто Суми, саме місто. Саме місто Суми по дев'яте квітня. Саме місто Суми. В Сумах контрольована ситуація випадає, такого за критичного нічого не випадає. По області, по регіону все-таки увага випадає, але наші військові там ситуацію контролюють. Також орієнтуйтесь на загальний розклад, друзі, по Україні. Далі дивимось. Тернопільська. Тернопільська область по дев'яте квітня. В Тернопільській області плітки, чутки, балачки, таке і ПСО, розповсюдження якоїсь інформації, там заздалегідь підготування, там до чогось також може випадати. Так, е- <clears throat> критичного тут такого нічого не випадає, але загально будьте уважні. Увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні також. Хмельницька далі, друзі. Хмельницька по дев'яте квітня.
Хмельницька область. В Хмельницькій області контрольована ситуація, таку прям е, критичних загроз комбінацій не випадає. Випадають, е, випадає увага, і також випадають е, дорожньо-транспортні пригоди. Тут так випадає, е, тут е, нова десятка вказує на транспорт. Також можуть бути якісь економічні втрати е, по регіону, е, якщо це саме регіональні, е, регіональне попередження. Е, Але загальна увага є, треба орієнтуватись також на загальний розклад по Україні. Далі Харківська. Далі Харківська область. Харківська по дев'яте квітня. В- Критичного не випало, увага випала. Бачите, х- карта хвороби тут е, негативна карта, можуть якісь бути неочікувані підступні якісь е, <clears throat> дії, ближче вони знаход... ближче вони до кордонів або лінії фронту, але наші тут ситуацію тримають, загально повинно все бути під контролем. Е, Увага випадає, е, просто увага випадає, тому е, будьте уважні і орієнтуйтесь також на загальний розклад. І дивимось Харків, саме місто. Місто Харків дивимось по дев'яте квітня. Друзі, майже зійшлись три туза, захист випадає, е, все повинно бути під контролем на наступну добу. Е, Потенційно зло воно випадає тут, бачите, ну воно тут дуже слабке і значно послаблюються орки також в цьому регіоні. От, загально, загальна ситуація контрольована, будьте уважні, орієнтуйтесь на загальний розклад, але е, захист потужний випадає на наступну добу. Сильно і взагалі, бачите, на Харківську область випадає дуже потужний захист. Там буде така міцна фортеця, що орки, орки ніколи в житті <laughs> не подумають, будуть, коли будуть думати про Харків, у них будуть сидіти, сивіти волосся. Дуже потужна військова фортеця буде в Харкові, Харківська область, так випадає. Дивимось далі, друзі. Херсонська. Херсонська область по дев'яте квітня.
У Херсонській області увага, бачите, тут попередження випадає, тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, там офіційних заяв, повідомлень. Трохи буде йти на спад, це, от бачите, загально вказують, що все-таки все одно хвороба буде хвороба пуста, тобто негатив цей пустий, буде розвіюватись. Наші будуть вижинати звідти орків, це точно, все одно і удар цей пустий, це загально вказують, але на наступну добу ще, бачите, загроза залишається. Скоро вже повинно стати тихіше там, тихіше і легше. І всі намагання орківські також, інший рівень трактування цього розкладу, всі намагання орків, які тут по Херсонській області є, вони всі пусті, всі удари пусті, недосяжні, будь-які там їхні плани, підступні і так далі, і так далі. Їх там не буде, удар там буде пустий, тобто не буде там ударів, не буде там, виженуть ворога звідти. Це на загально так, далі, те, що вказують. Дивимось, Черкаська область. Черкаська по дев'яте квітня. У Черкаській області, ну, з краю тут попередження випадає, друзі. Будьте уважні. Це може бути і на обласному, такому, в обласному форматі попередження, також може бути, орієнтуйтесь на загальний розклад. Тут наче критичного такого прям нічого не випадає, але все одно, все одно напружена карта, орієнтуйтесь на загальний розклад. Попередження все-таки є. Будемо надіятися, що це просто якась ситуація обласного рівня, яка не буде дуже стосуватися прямо всіх. Так, і дивимось далі. Чернівецька. Чернівецька по дев'яте квітня. Чернівецька. Дотримуватись повітряних тривог, будьте уважні, загально нічого такого критичного не випадає. Чернівецька область. Повинно все бути під контролем по Чернівецькій області. Далі. Чернігівська по дев'яте квітня. Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська увага, треба уважно, бачите, треба бути уважними, хоч тут випадають, наші захищають, загально нічого прям дуже такого поганого для Чернігівської області в рамках України такого не, нічого такого поганого не випадає. Удар по оркам тут також випадає, але все-таки якісь інциденти можливі. Можливі якісь там рухи прикордонні, бо тут з краю випадає.
Можливо, можливі якісь рухи, можливі якісь інциденти, е, тому треба бути уважними і орієнтуватись також на загальний розклад. Таки тут попередження є. Найбільша загроза от кордони. Далі <clears throat> Чернігів, місто Чернігів дивимось по дев'яте квітня. Саме місто Чернігів. В Чернігові повинна бути більш-менш контрольована ситуація, такого прям поганого нічого не випадає. От по області і на регіон все-таки попередження є, і треба бути уважними. В Чернігові дотримуватись повітряних тривог. Ось так. Ось так, друзі, що ми побачили по областях. Зараз подивимось загальний розклад по Україні. Загально. По дев'яте квітня. Дивимось. Ну, зло випадає все-таки, бачите, треба, треба дотримуватись тривог. Випадає, хоч і все одно захист випадає, але от прикордонні регіони, прифронтові, там можуть бути якісь інциденти, дотримуватись повітряних тривог, можливо, підвищена кількість таких повітряних тривог. От. Загально зло випадає, воно тут більше, звісно, випадає в потенційному плані, але все одно дії орків з краю, бачите, от прикордоння, прифронтові регіони, тут можуть бути якісь дії, тому там, де випадало попередження або увага, треба бути уважними. Так випадає. Наче не повинно бути надкритичним цим, бо тут туз відвернувся, але все одно енергетично скупчення є крайній такій області, прифронтовій області, ось десь щось таке з краю, так випадає. Там можуть бути не там найбільше вірогідність якихось там інцидентів, там найбільше. Ось так, що ми побачили, друзі, по, на, по Україні по, на загальному розкладі. Тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог і будьте в безпеці. Так, а далі додаткове питання, дивимось про московських цих попів. Чи будуть вони робити якісь провокації на пасхальні свята? Ось це питання цікавило людину, вона мені написала на особистому прийомі і дуже просила розглянути це питання, щоб всі побачили. Я дивлюсь, дивлюсь вас, ну, дивлюсь, точніше, ваше питання, якщо ви на стрімі. Так, <clears throat> чи будуть московські попи, чи будуть московські попи робити провокації якісь на пасхальні свята? Що від них чекати?
Нема в них сили такої, вони залякані, зашугані, щось вони будуть, де, подекуди будуть е, інформаційні вкиди. Тут м, а, одне таке по центру, центральна у них задача — це інформаційні вкиди, е, це ось особливо про якогось червового, якогось попа. Напевно, це оцей піп, як- якого щас е, заарештували. Ось може про нього, най- найбільше буде про нього, ось про якогось, бачите, про одного попа. Інформаційних дуже багато вкидів. Бачите, плітки, ось таке. От вони ось такими е, методами працюють. Е, Все одно, бачите, ось тут випадає орки, всі орки, е, для них це, звісно, все неочікувано, і загально вони не зможуть. Тобто вони щось, вони щось планують, але це більше і псошна така історія, це більше е, розповсюдження фейків там про е, те, що там як, як несправедливо з цими попами, як несправедливо з цим, цими попами е, поводяться і так далі. Ось це. Але все одно це все ерунда, це все пусте, нічого особливого вони не досягнуть. Вони е, вже в, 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 в душах, в головах і в серцях справжніх українців вони вже померли, ці всі попи. Справжніх українців, справжніх, справжніх патріотів, вони вже попе- померли і, по суті, е, щоб там про них не казали, все одно вони не не досягнуть. Що, щоб не казали, вони все одно не- своїх, мет- свої мети вони не досягнуть. Їм, ну, справжнім патріотам все одно. Бачите, тобто вони щось будуть намагатись робити, але нічого в них не вийде. Вони будуть там інформаційні вкиди. Тому, друзі, не ведіться всі на провокації ці, е, будьте просто провокації, там, фейки і так далі. Е, Просто м, святкуйте з родинами свято та і все. І не зважайте, правоохоронці самі зроблять справу цю і не буде цих попів в Україні. Ось так.